Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і у нас сьогодні відео PAX CHAZARICA, тобто про хозарський мир. Ми будемо говорити про таке утворення, так як хозарський каганат, трішки це зачепимо питання. І нагадаю, що я вивчаю історію з ось такою книгою, ось вона, так, «Україна. Історія її земель та народів», ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ, американсько-канадський дослідник українського походження. Ось така книжечка. Приєднуйтесь, якщо вас цікавить історія України. Я знімаю коротке відео по цій книзі. У попередньому з вами випуску ми говорили, так, про що ми говорили? Ми говорили про прабатьківщину слов'ян, правильно. Сьогодні ми продовжуємо тему, ми стоїмо на розділі далі слов'яни і хозари. І, відповідно, ми вже про слов'ян трішечки поговорили, про антів ми говорили, тепер настала черга хозар. Отже, давайте говорити про хозар. Сьогодні мені в поміч ручка, тому що ми будемо трішки працювати з картою. Тобто, так, 7 століття – це такий, як пише Маґочій, дуже важливий переломний момент в історії України, тому що не тільки через те, що на початку цього століття зникли анти, а через те, що от всередині 7 століття войовничі авари перемістилися з українських земель так, на середньодунайську рівнину і на схід від української території між пониззям Дону, Волгою та долиною річок Кубань і Терек заснував свою політичну, так, таку економічну могутню державу інший тюркський народ хозари. Давайте ми подивимось на карті. Так, сфера впливу цієї держави. Ось дуже така позначена, бачите, такою грубшою рисочкою, скажімо, такий трикутничок досить великий, ось так. Починається він ось тут, так, бачимо, і аж сюди, аж сюди, бачите, Каспійське море. І ось тут закінчується, де Кавказькі гори. Так, ось тут закінчується, де Вятичі, так, виходить на територію України, також, бачите, так, закінчується у нас де Київ, Чернігів. Ось по цій стороні пролягає на нашій території, таку нашу територію охоплює, тому що ось ці така рисочка, бачите, трішки прозоріша рисочка, це, звичайно, кордони сучасної України, так, разом з Кримом. Тобто, бачите, хозарський каганат, ось таке було утворення. Так, ось також ось тут закінчується, тобто навіть Крим Крим також був під хозарським каганатом. Ось його кордони закінчуються ось тут. Так. Давайте тоді поговоримо трішки про цю досить таку цікаве таке утворення. Чому в них такий був мир, порядок, так? Що це взагалі таке? Взагалі розпався, як ви бачите, Дулібський племінний союз на Волині, на його місці постав новий між полянами і сіверянами на середньому Подніпров'ї. Плюс деякі вчені, як пише Маґочій, вважають, що Поляно-Сіверський союз з центром у Родені наслідував традиції східнослов'янської державності. Взагалі радянські історики, вони наполягають на існуванні ранньої держави Русь на цих землях, так? Поляно-Сіверський союз. Давайте ми подивимось на карті, де цей союз. Так? Поляно-Сіверський союз. Ось сіверяни. Так. Я думаю, вам видно. Поляни, сіверяни. Отже, ми йдемо далі. Взагалі, хозарська територія, як ви бачите, вона була трикутником. Ми бачили, де простягалися її утворення. Так, і на початку 9 століття кілька східнослов'янських племен на північному заході, тобто це поляни, радимичі, сіверяни і в'ятичі, також північні племена, це уже мордва, черемиси, вольські булгари, а також оногури, мадяри, касагори і алани. На півдні вони також підпорядковувались хазарському каганату. Давайте ще раз передивимося на карті, які племена підпорядковувались хозарському каганату. Так, так, ось. Ось так. Тобто у нас тут є касоги, ось касоги, плем'я алани, яси, так, оногури, ось про які ми говорили, так, мешкали тут. Також трішечки торки зачіпає хазарський каганат, уличі, трошечки сіверян, в'ятичі, звичайно, угри, так, ось вони угри. Тобто ось ці племена, так, ось ці племена мешкали на території хозарського каганату. Ідемо далі. Отже, що далі про них можна сказати? Спочатку, якщо ми будемо говорити, давайте зачепимо територію того, що Через таку чималу, так, територію, ну, не забуваємо, що також Крим також трішечки був під владою хозарського каганату. Не забуваємо, що така велика територія, вона хозарського каганату, вона об'єднує багато міжнародних, так, торгових таких шляхів, зокрема, північна частина Великого шовкового шляху, який починався в Китаї, так, перетинав, відповідно, Аральське море, тобто тягнувся уздовж північного берега Каспійського моря і закінчувався в хозарській столиці Ітиль, біля гирла Волги. Давайте подивимося, ось. Ось так, Ітиль, ось. Так, не забуваємо, це буде їхня перша столиця, так, Ітиль біля Каспійського моря. Потім це буде друга столиця Саркел, але про неї трішечки пізніше. Саркел або Біла вежа. Отже, тобто, у нас є хороші торгові шляхи. Також, звісно, торгівля, відповідно, становила найбільший інтерес каганату, тому що вони контролювали ці шляхи, вони захищали ці шляхи, надавали захист, і, відповідно, головне джерело, звідки вони брали гроші, це мито. Мито, звісно, з товарів, які проходили по всі шляхи, плюс ці племена платили, які підпорядковувалися хозарському каганату, вони платили їм данину, звісно, так. І з цього вони теж живилися. І за це хозари забезпечували їм таку стабільність, типу такий мир, порядок, якісь сприятливі умови торгівлі. І, відповідно, це був такий вигідний союз для обох, так, для хозарського каганату і для народів, і для торгівельних шляхів. Тобто, як ми бачимо, це був такий сюзеренно-васальний спосіб, і це був такий мир, Пакс Хазарія його ще називають, ось через це і це були риси такі основного порядку миру, який забезпечував хозарський каганат. На відміну від своїх кочових, так, попередників, хозарський каганат, вони не були зацікавлені у війнах, їм важливо було от цю дипломатію, так, підпорядку забезпечувати, ніякий розбой, тобто ніякі війни, а навіть волзькі булгари, коли здобули собі незалежність, вони все одно зберігали з хозарами теплі відносини, так само південь, так, Наприклад, дві сторони погодилися, це арабський халіфат, що продовження якоїсь боротьби з хозарським каганатом буде марним, і, відповідно, вони позначили свій кордон на цих Кавказьких горах, точніше. Так само стосунки з Візантією були дуже хорошими у хозарського каганату, тому що так хозари були союзниками Візантії, і, звісно, у протистоянні спершу персам, а тоді арабам, єдину хіба що загрозу міг становити Кримський півострів, так, де під владою Візантії існувало Боспорське царство. Але от на місці греко-боспорського міста Гермонаса на східному березі Керченської протоки хозари збудували таку фортецю Тмуторокань. Давайте ми подивимося на карті, ось як вона виглядає. Тмуторокань. Ось. Далі. Тобто, здається, так все класно. <laughs> Потім, наприклад, у нас напруга, так, між візантійцями і хозарами спала, вони погодились поділити Крим на візантійську сферу впливу, яка поширювалася вже на узбережжя, і хозарську. Тобто, ви бачили, Крим тут роздвоєний, трішечки належить каганату, трішечки належить візантійській сфері, Візантійській імперії, звісно. Тобто, здавалося би, все знову ж таки класно. Так, у VIII столітті візантійсько-хозарські стосунки взагалі зміцнилися завдяки шлюбній дипломатії, так? І взагалі також побудова у 830-х роках була другої столиці хозарів. Це такий, скажімо, результат того, що у нас був спільний захист від дедалі неспокійних таких кочових мадярів і новоприбулих варязьких русів. І, відповідно, через це було побудовано другу столицю Біла Вежа, Саркел, на річці Дон. І плюс був приїзд до хозарів у 860-х роках культурної місії Візантії на чолі з християнським місіонером Кирилом і Мефодієм. Взагалі, міжнародна торгівля, як ми бачимо, вона сприяла не тільки гарній торгівлі, а й поширенні нових релігій, тому що взагалі спочатку хозари вони сповідували шаманізм алтайського різновиду, але, звісно, еліта була відкрита до нових релігій, їм це було вигідно, це гарна дипломатія, це Були там три великі такі релігії, звісно. Найперша – це іслам, і вона найбільш поширена, яка прийшла в хазарський каганат через арабських купців. Плюс іудаїзм, звісно, також привезли його європейські, точніше єврейські місіонери. Плюс християнство, яке вже поширили Кирило і Мефодій з Візантії, майбутні, скажімо так, слов'янські апостоли, які жили в Саркелі якраз у 860-861 роках. Тобто у 8 столітті еліта, тобто знать, так, прийняла іудаїзм, а згодом взагалі так, каганат захищав євреїв-утікачів від переслідувань візантійського імператора Романа І. Взагалі, це була така досить цікава історія, бо каганат була єдина в історії країною, де, хоч і на короткий термін, але іудаїзм був визнаний також офіційною релігією, такою державною релігією. Але, як я вже говорила, іслам найбільш така найвпливовіша там релігія. І що ми можемо ще сказати далі про каганат? Що взагалі протягом 2 століть, тобто від 650 до 850-х років, хозари вони забезпечували стабільність у досить такому великому регіоні. Ви бачите, наскільки широкі їхні володіння. Так, між Чорним і Каспійським морем простягаються, між Кавказькими горами. І взагалі хазарський каганат не можна назвати, як пише Маґочій, неприступним степовим бастіоном від нападів зі Сходу, як це, наприклад, ми можемо традиційно бачити в літературі, а просто це був такий сильний центр, навколо якого гуртувалися ці кочові племена, які я вам називала, союзи племен, так, булгари, алани, мадяри, східні слов'яни, і де просто було таке типу мирне якесь товариство, і воно було більш вигідніше, ніж якісь там збройні конфлікти. Так. Ну, на сьогодні це все. Ми з вами закінчили говорити про хозарський каганат. Давайте ще раз собі закріпимо тим на карті, так? Сфера впливу хозарського каганату. Так, ось такі великі території охоплював хозарський каганат.
Ось наш типу трикутничок, так, сфера впливу хозарського каганату. Ну, в принципі, на сьогодні це все. Я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня. Ми зустрінемося у наступному відео, і ми з вами поговоримо у наступному відео. Про що ми поговоримо? Про археологію в Україні. Так, археологія в Україні. Цікава тема. Ми коротко її зачепимо. Ну, а я з вами прощаюся. Все, всім па-па.